Суд виніс виправдальний вирок у справі Вахтангі у Бірії. Нарешті отримала своє логічне завершення гучна і надмірно роздута кримінальна справа стосовно колишнього заступника міського голови Вахтангі у Бірії. Розглянувши по суті надані слідства матеріали, Миколаївський суд не побачив у діях колишнього чиновника злочинних намірів і виніс виправдання у суді. Таким чином суд надав оцінку не лише сумнівним матеріалам слідства, яке вочевидь виконувало політичне замовлення опонентів Едуарда Гурвіца, а й багатьом публікаціям і телесюжетам заангажованих мас медіа які навмисно демонізували вахтангів у бірію та посилювали істерію навколо подій. действительно, если без эмоций, без политического подтекста и без той предвыборной конъюнктуры, которая имела место в июне 2010 года, подойти, собственно, к событию случившегося, то станет очевидным, что никто от действий экс-вице-мэра в тот день на полигоне не пострадал судом в результате исследования трехтомных материалов уголовного дела, в результате допросов 38 свидетелей по уголовному делу. Суд не усмотрел и не посчитал доказанным наличие в действиях Убири в тот момент хулиганского мотива и хулиганской цели. Нагадаємо, 11 червня 2010-го було скоєно спробу рейдерського захоплення полігону твердих побутових відходів Дальницькі кар'єри. Близько 16.00 на території міського звалища силовим методом, погрожуючи застосуванням зброї, увійшла група з 30 осіб. Серед них були озброєні автоматами бійці спецпідрозділу Державної служби охорони Титан, співробітники невідомої охоронної структури та колишнього орендаря полігону товариства з обмеженою відповідальністю Союз, що належить голові партії родина. Ігорю Маркову заступник мера Вахтангі Убірія до сфери відповідальності, котрого входили питання екологічної безпеки. Прибув на полігони спробував перешкодити представникам ТОВ Союзу, захопити міську власність, зробивши постріл у повітря з нагородного пістолета. Кількома днями пізніше, за даним фактом, було порушено кримінальну справу за статтею 296 частиною 4 Карного кодексу України «Хуліганство». Слідство по справі тривало два роки. Було питано чимало свідків, і ось нарешті отримав. На рішення суду. Вахтангеубірі не винний.